Коротше, такий плуг. Е, зробили ми грабінку на нього. Така грабінка. Піднімає досить таки високо. Десь до метра, півтора метра піднімає плуг. Так виглядає та гребінка. Доварили ми такі ще допоміжні на відвали, бо він орав, але він мені не подобався. Плуг у нас два по двадцять п'ять на китайчика. Така, зараз будемо їхати пробувати грабінку, як це все буде відбуватися. Отож бо, підписуємося на канал, ставимо лайки, будуть нові відео. Обов'язково. Трактор Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири. Ось так. Правда, вже пізно орати, але ми маємо ще там тридцять відсотків доорати. Як доорати? Перекабати землю, щоб перемерзла.